Всім привіт! Сьогодні ми робимо вівсяну кашу від фірми Аха. Аут, я не знаю, що це, тому не можу сказати. Тут 40 грамів зі смаком лісові ягоди. Її треба готувати в мікрохвильовці 5 хвилин. Саме 5 хвилин. Давайте вже розпаковувати. Так, тут є зручне вушко для відкривання. Зараз ми її відкриємо. Ось, дивіться, воно, бачите, ягоди і сама вівсянка. Ягод тут не так багато, але, думаю, вони перемішаються і їх стане більше. Тепер нам знадобиться мисочка, яку ми будемо це все діло висипати. Ми все висипали. Ось стільки ми висипаємо вівсянки, і тут 40 грам. Заливаємо молоком. Молоко холодне може бути, може бути гаряче. Тепер ми це все ставимо в мікрохвильовку. Вона постояла в мікрохвильовці 2 хвилини, але на упаковці написано 5, але краще ставте на 2, на 3, тому що 5 – це дуже багато. Я поставила її на 2 хвилини, і вона в мене перегрілася. Вона ось парує, вона, молочко розігрілося, вона збільшилась в розмірах трошки, і її треба тепер трошки помішати. Ми її помішали. Ягід насправді досить багато, але не так багато, як хотілося б. Але зараз спробуємо. Вона дуже гаряча. Досить дуже смачна, вона класна. Пробуйте. Смакота неймовірна.